Добрий вам ранок. Хух. Проснулася сьогодні ледве-ледве. Вчора був якийсь такий важкий день. Ми планували розібрати ввечері речі, але прийшли додому з прогулянки. От, поїли і лягли спати. Все, ні до яких речей справи не було. Трохи ще поприбирали. От. А сьогодні зараз трохи маю часу, Остап вже там зайнятий. А я ще сонна іду розбирати ті дитячі речі. Вділа кофту, бо щось холодно у нас. Опалення ще досі немає. Ну, не знаю, коли воно буде. <laughs> В деяких районах казали, що в місті вже є, а в нас ще немає. От, йдемо розбирати. Пралка вже пере. Так. Ну, ви знаєте, я от дивлюсь на це все дивлюсь і просто не уявляю, як я маю це все розібрати. Нічого, якось зробимо. Ой, включаємо світло, бо щось темно. Купила ось такий пакет для речей, для одягу. Прочитала в інтернеті, що речі треба, непотрібні речі, які ви вже не носите, там, відкладаєте їх в довгий ящик, <laughs> треба зберігати в вакуумних пакетах. Типу вони так займають менше місця і не припадають пилом. Ну, вирішила купити такий пакет. Взяла найбільший 2XL. Не знаю, як то працює, якийсь має такий клапан. Показано десь, ага, отут, що треба потім пилососом витягнути повітря. Будемо експериментувати, пробувати. Я ніколи таким не користувалась, не знаю, що це таке. А тепер дивлюсь на свій найбільший пакет і на ось ці всі речі. І розумію, що мені пакету одного мало. Мало. Нічого, зараз подивимось. Бо тут ще є деякі речі великі. Я от не пам'ятаю, в якому то пакеті є великі речі. От, наприклад, ця курточка. Остап її ще не носив. Рибки. Не так давно наш сом відкладав там ікру, щось зараз не видно. Чи є щось того, чи немає, не знаю. Так, розбираємо речі. Дивлюся, не знаю, з чого починати. На все про все в мене є 30-40 хвилин. 30-40 хвилин. Бо далі буду йти на роботу. Ну як йти? Знову бігти. Це вже такий якийсь темп життя, я не знаю. Так. Немає, треба ножиці.
Так, ножиці є. Відкриваємо наші скарби. І починаємо дивитися, що до чого. До речі, друзі, якщо хтось з вас має маленьку дитину, ну або буде мати найближчим часом, я можу деякі речі віддати вам безкоштовно. От, деякі я собі повідкладаю, нехай лежать. От. А деякі можу віддати вам. Відправити там новою поштою чи Укрпоштою. Тож, якщо ви потребуєте, якщо вам потрібні речі дитячі, пишіть коментарі, потім ми з вами якось зв'яжемось, і я вам їх передам. От. Ну, або ви, може, знаєте якусь родину, яка потребує там дитячого одягу. Також пишіть, відправимо. Тому що дитячого одягу дуже багато. Просто дуже багато. І можу з вами поділитись. Поділитись, як колись поділилися зі мною. До речі, я не знаю, відсотків 60 цього одягу це, напевно, те, що нам передали. Там з роботи передали ще. Ну, отак. <laughs> З нами ділились і ми хочемо поділитись. Тому, якщо вам потрібно, пишіть. Пишіть, я вам відправлю. Так. Таке все малюсіньке. Ну, це ще не найменше. Там нижче, я так розумію, буде. Дитячий одяг – це така річ. От я дивлюсь, наприклад, на оцю кофту. І я не пам'ятаю, я точно пам'ятаю, десь один раз Остап вдів, чи вдівав він ще її. Напевно, ні. Шорти. Купа шортиків. І також, чи вдівав Остап їх раз, чи два. Ні, ну деякі були такі улюблені, що мені дуже подобались, то вони <laughs> були вдіті частіше. А загалом дуже швидко діти ростуть, виростають з того одягу. Так, маю дуже мало часу, тому так трохи поспішаю. Ай, знову. Я вже не знаю, що це таке? В мене тако дергається око. Знаєте, як то буває? Все, перейшло. І отак декілька разів на день. І що з цим робити? <laughs> Це якась неврологія чи що то таке? До кого то звертати? До кого звертались, коли дергається око? <laughs> Чи то якісь заспокійливі треба пити?
Яке то все миле. Зараз дійду до нижніх прошарків цієї коробки і покажу вам найменший одяг, який одягав Остапчик. Так. Дивіться, яке то все малюсіньке. Просто крихітне. Я дивлюсь на ці речі і не можу пригадати Остапа таким. Я не знаю, коли він встиг так вирости. Це на який? Це 56-й розмір, найменший. Такий крихітка. До речі, йому дуже пасував цей синій колір, цей такий флісовий тепленький був. Він у нас народився в лютому, 17 лютого. О, якраз було холодно, доводилось його вдягати. Тако. О, дивіться, це цей, в якому його виписали з пологового. Крихітка. Так. Так, була зима, було холодно. Хоча день виписки, я пам'ятаю, я стояла в куртці розстібнутій, і мені було так жарко. Ну, та зима була тепленькою, але доводилося все одно його дуже гарно вдягати. Це просто вже нижні прошарки цієї коробки, тому тут вже таке все малюсіньке і дуже миле. О, а як йому пасувала ця одежка? Малесенька. До речі, я просто обожнюю жовтий колір. <laughs> Жовтий колір мій улюблений. От. Трохи вже відклала, що собі складемо, от, а трохи вже відклала то, що комусь презентуємо. Сподіваюсь, знадобиться. Є трохи таких шапочок всяких. О. Також зараз положимо шапочки сюди. Такі тепленькі. Малюсенька.
Ага, це взагалі дуже дивна річ. Не знаю, чи вам видно. Це такий спальник. Остап у нас вночі дуже погано перший час спав. Я не знаю, я думаю, всі діти так погано сплять. Але на той момент я дуже на це звернула увагу, дуже хвилювалася з цього приводу. І що мені казали? Ну, ми його як одягали? Такі от чоловічки, такі ручки, ніжки. О. Нам казали, колись дітей пеленали, закутували, вони так спали собі і не будили себе. Ну, ніби що, Остап будив себе. Що він вночі ручками собі, там, ножками мотиляв себе, зачіпав і будився від цього і погано спав. От. Ну і що? Пеленати дитину я категорично не хотіла. От. А є ще такі спальники ніби, дитячий спальник. От сюди дитинка кладеться, отак от, і защіпається. Тут голівка, ручки, ножки всередині. І він ніби і вільно собі рухається там, о, і собі голову нічого не зачіпає. Пробували, коли я купила цей спальник, наскільки він тут? 54. Купила цей спальник, ну то Остап вже в нього не влазився. О, я взагалі не знаю, на яку це дитину. Дуже вузенький. Ну, та й все, так ми і закинули цю ідею зі спальниками, другий не стали купувати. Також вам поставлю, можливо, хтось спробує, <laughs> комусь сподобається ця ідея. О, нам не зайшла. Я таку тепленьку шапочку поставлю. О, дивіться. Як ти така голівенька? Малюсінька. Ну та й все, ну та й сон такий в нас і був весь час. Власне, зараз такий самий. Не хоче спати, погано спить. Ну, вже як я. Подоросліше, буде краще спати. Знаєте, я все, коли мені важко з дитиною, і я розумію, що мої нерви вже тако, то я собі думаю, що ну, все так не буде. Все так не буде. Ще трошки він подорослішає, садочок, школа, і вже все, вже доросла людина. І я так собі, забігаючи наперед, думаю, що колись я буду сумувати, напевно, за цими моментами, за цими, як я зараз вже сумую. Я зараз вже перебираю ці речі, дивлюся на ці малюсінькі, малюсінькі одежки ці, дивлюся і вже сумую. От. <clears throat> Ну, і мені стає так спокійніше, мені стає краще, я розумію, що ну та, це в нього такий етап, етап розвитку, етап дорослішання, що він погано спить, чи там якісь нюанси, капризні.
Так що нічого. Все так не буде. Кому зараз важко, хто зараз має маленьку дитинку, то я вам також раджу цю фразочку собі запам'ятати і тримати в голові. Все так не буде. Ми ще будемо сумувати. Крихітка. Мені було дуже важко, насправді, дуже. Добре, що в мене були помічники на той момент, але було дуже-дуже важко. Не знаю, чи то вік, чи то... Бо деякі мамочки, от з ким я спілкуюсь, вони говорять, що ні, у нас все добре, все добре, добре спить, поїв, спить, поїв, спить. До речі, нам так і казали, то що маленька дитина новонароджена, де він тільки буде їсти і спати. Ага, <laughs> у нас так не було. У нас він не їв і спав, у нас він їв, а, до речі, так, їв, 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 бо це на вимогу у нас було. От. Спав зовсім трошки, зрідка. Та й нічого, якось було. Подивіться на ці шкарпеточки, на цю ноженьку. Все, коробку розібрали. Треба подивитись на годинник, що там з часом, бо я можу ще й на роботу не. <laughs> Як завжди. Так, коробку розібрали, ще залишились пакети. Знаєте що, цей величезний пакет? Ні, це мій. Ось цей величезний пакет, мені здається, я вже колись перебирала речі, і цей пакет я залишила якраз щоби віддати. Зараз я ще раз перегляну. Це якийсь з останніх речей, що Остап з них виріс. Зараз ще трошечки перегляну, але мені здається, що тут навіть немає що дивитись, що ці всі речі це саме ті, що віддам. О, це взагалі ціла історія. Якось пішли ми з Василем в магазин, бо мені треба була зимова курточка. Щось ходили, обирали і нічого не побачили. Нічого не сподобалось. І я щось іду, А там висить ця курточка в дитячому відділі, вона так. Я подивилася, кажу, колір класний. А Василь взяв не коротше. Ми купили цю курточку ще коли Остапа не було, і мені здається, навіть не було в планах. От. Ще коли ми не планували навіть вагітність, купили цю дитячу курточку. Ну, а потім Остап народився, і Василь каже, а де ж та курточка, що ми колись купили? А вже по розміру вона не підходила, бо коли йому цей розмір був би добрий, це була вже пізня весна, літо, і вже не по сезону було. Тому цю курточку він так і не вдів, і не знаю, шкода її віддавати, залишу собі, нехай буде на згадку про такий момент. Так, говорю ж, тут же різні розміри, від 56-го найменшого до десь, я не знаю, які 80-й, бо зараз у Остапа вже 86-й. Ого, скільки їх! Дивіться, скільки того добра. Я, до речі, не брала пакунок малюка, я взяла, ми тоді, як то, підписали якусь заяву на видачу грошової компенсації. Отримали гроші і пакунок малюка не брали. Але на OLX деякі речі купувала. Так, дівчата продавали і саме з пакунку малюка. Такі наборчики я брала. Так, це туди, це відкладемо. Все. Ну от приблизно такий пакет буде. Зараз поскладаю, подивимось, що там буде. Дивіться, така кофточка з Том і Джері. Дуже я в дитинстві дивилася цей мультфільм, класний був. І що хочу ще сказати, я не дуже полюбляю такий от одяг з малюнками, з якимись такими надписами. Я більше люблю такі однотонні, прості речі, без зайвого. Так, і що я можу сказати? Цей одяг я залишаю. Маємо якось його вмістити в цей пакет. А ось це ще велике, ще Остап, можливо, тут щось одягне, подивимось. От, а ось це, власне, те, що я віддаю. Дивіться, такий, ого, він якийсь такий непідйомний той пакет. Ось такий великий пакет одягу, розмір від 56 до 80, плюс-мінус.
Кому потрібен, хто знає дівчат, які мають народити або вже народили, прошу писати в коментарі. З вами зв'яжемося і надішлю ось такий АТБ великий пакет. Де там вага його є? Немає щось. Такий великий пакет одягу відправлю, надішлю Укрпоштою чи Новою поштою. От, все. Якось так. Я думала, не вистачить цього пакету, але ще місце є. Але ви знаєте, він такий непідйомний. Я не знаю, як ми його маємо нести. Так, зараз закриваю. Так, притягнула я пилосос. Зараз будемо пробувати і дивитись, як то. Ага, так. Що тут відкрити? Скласти, відкрити клапан, та і все. Просто включити пилосос. А цю синю штуку треба забирати чи ні? Спробуємо не забирати. Ой, Зевсик вже тут. Помічник. Я в шоці. Зевс, ти теж? Сказати, що я в шоці, це нічого не сказати. Подивіться. Не знаю, чи ви колись таке бачили, я такого ніколи не бачила. Який величезний пакет був на пів дивана. Я ще говорила не знати, як його піднімемо. А, видно, що ще трошки можна повитягати повітря, бо так трохи деколи, декуди. Оце так. Оце так. Ви знаєте, це дуже дійсно зручно. Для зберігання мати такі пакети. Дивіться, який об'єм одягу був, і він ось так запакувався. Я в шоці.
Котик. Наш Зевсик. Ще би цей одяг так запакувати. <laughs> Клас. О, бачите? Кому треба зберігати багато одягу, маєте мало місця, як ми, можете брати такі пакети собі. Дуже просто пилососом раз витягнув і все є. Ну, я здивована. Я ніколи з таким не стикалась, ніколи не пробувала, тому здивована. Фух. Я вже змучила, аж потеплішала вдома. Так. Ну, цей одяг зараз швиденько закидаю назад в пакет. Цей одяг, що для вас, я чекаю повідомлень. О, пишіть коментарі. Пишіть взагалі коментарі. Ви знаєте, дуже приємно читати від вас коментарі. Цей зворотній зв'язок, він дуже важливий. Мені дуже приємно, тож пишіть. <laughs> Будемо з вами спілкуватись, знаходити спільні теми для розмов. От. А я швиденько закидаю все в пакет. Фух. Іду годую дитину і біжу на роботу. А ну скажіть мені, чи існує спокійне розмірене життя з дитиною? Я біжу на роботу, ще й дощ. Не встигаю зовсім сьогодні, хвилин на 10 спізнююсь. Так засиділась тим одягом. Фух. Мокро, грязно. Текло болото. Ага. Біжу.